Сьогодні, 20 липня, йому 60. Він енергійний, сконцентрований, удумливий. А ще безмежно вірний не лише сім'ї та роботі, а й спорту. Ним захопився в рідному Нижньому Селищі на Хустщині. Особливо м'ячовими іграми. Мова про Василя Пригару.
Наскільки я себе пам'ятаю з дитинства, то м'яч для мене, як тепер є такі порода лабрадор, собаки, які реагують на м'яч, скажімо так, що понад усе. Я теж був <laughs> молодим, видно, лабрадором. Я м'яч в будь-якому вигляді, де би він не був. Це для мене було з дитинства таким подразником.
Як багато хто в дитинстві займався футболом, грав за склад дублерів команди з Нижнього Селища на першість області. Згодом став придивлятися до інших видів спорту, зокрема, полюбив теніс. І не випадково.
Перш за все, теніс індивідуальний вид спорту. Тому, на відміну від інших командних, де можна трішки посачкувати, сховатися за партнерами. А тут, навіть якщо ми в даному випадку ми граємо частіше за всього парні ігри, але навіть у парній кожен раз, кожен прийом, коли твоя черга це пробити, то це індивідуально, це відповідальність береш на себе, тобто це по-інакшому настроїться.
Це важливо для роботи. Нині Василь Юрійович працює в Ужгороді у сфері експертизи проєктів будівництва. Був, до речі, причетним і до зведення спортивних об'єктів. А великий обсяг інформації, часові рамки, прийняття відповідальних рішень – усе це породжує психологічну втому. І її знімати допомагає саме спорт. А ще заняття ним сприяє зміцненню здоров'я.
Певний період життя, десь років 20 тому назад, я зрозумів, що, скажімо, в 30 років десь спина, переклинило спину, ти ходиш зігнутий і так далі. Хтось з лікарів пробував казати, що не дай Бог тобі чимось займатися, це неможливо. А один прогресивний лікар, мій друг Володимир Гайович, каже, що слухай, я попросив його якийсь знімок зробив, може щось мені спиною, сказав, слухай, іди і займайся спортом, рух твою спину поставить на місце.
Отож, 2-3 рази на тиждень займається міні-футболом і тенісом, забув про негаразди зі спиною. Притому неабияк сприяє розвитку волейболу. Знову не випадково.
Потяг до волейболу – це перш за все <clears throat> данина пам'яті мого батька Юрія Андрійовича Пригара, який в Нижньому Селищі теж родився. І коли вже, скажімо, набув серйозних навичок у волейболі, після армії повернувся і вже був спортивним лідером, за ним тягнулася молодь, формував команди і жіночу, і чоловічу.
Це на той час було таке гарне явище.
На жаль, батько рано пішов із життя, але громадськість села виявила бажання започаткувати турнір пам'яті Юрія Пригари. І син теж долучився до ініціативи. Більше того, справу тата продовжив на вищому рівні, зокрема, як член правління обласної федерації та менеджер волейбольного клубу «Ужгородський національний університет».
Василь Юрійович, він відродив студентський волейбол цією командою Ужгородського національного університету. Він якби ініціатор цієї команди. І можу сказати, що це людина слова, він всією душою вкладається у волейбол, тобто допомагає весь свій вільний час. Ми з ним на телефоні і постійно працює для розвитку цього виду спорту в Ужгороді, в Закарпатській області та в Ужгородському національному університеті.
Коли він хотів, щоб команда все-таки існувала, то він чітко розклав все по полкам. І ми, коли вже прийшли до Володимира Івановича, до ректора нашого, то він чітко казав, це потрібно, це, це, це. А то, що вже можна, то вже якби Володимир Іванович вже у подальшому це і робив. Також він є хорошим ще і менеджером. От я пам'ятаю також, коли він проводив змагання з волейболу, якщо він брався, то він завжди, ну, все мало бути до автоматизму доведено.
Прихильність до волейболу була й даниною другові, попередньому голові обласної федерації волейболу.
Ну і, звичайно, ще це пам'ять про мого друга <clears throat> Віктора Мартина, тому що він теж нас покинув передчасно і, опять-таки, ми зобов'язані щось продовжити і зробити. І сьогодні, коли ми говоримо про ужгородську команду, то разом ми з ним це задумовували, тому і ректор підтримав, він сказав, що я пам'ятаю, була розмова з Віктором Івановичем, якщо біруєш, вперед. Так і з'явилася, скажімо, ідея наша з волейбольною. Ну і, звичайно, що є там, скажімо, хороші хлопці, з ким працювати, бо інакше це все не має змісту.
Зрештою, волейбол став сімейною традицією.
Я вам зараз скажу, у нас традиція, коли йде десь волейбольний турнір, ми збираємося всі і їдемо всі разом з сім'єю <laughs> у цю подорож. Це, напевно, от саме частіше, що в нас було, що це вже можна назвати традицією.
Утім, один із чотирьох синів, Володимир, особливо цінує в батькові почуття гумору.
Буває, їздить в другі міста по роботі. То це не заважає, те, що я його люблю. Він дуже хороший, дуже добре відноситься.
І дуже в нього розвитий чувство юмора.
Та все ж спортивна спрямованість – одна з головних у житті Василя Пригари.
Спорт для нього не просте слово, і він дійсно є активним в цій сфері. Я маю на увазі його роботу федерації, вірніше, його активність федерації. Я маю на увазі те, що він робить для того, щоб федерація волейболу розвивалася. Ну а відповідно, ми прекрасно розуміємо, що молодь на сьогоднішній день мала змогу розвиватись, отримувати перемоги.
Власне і життєве кредо Василя Пригари пов'язане зі спортом.
Щодо кредо, скажімо, життєвого, це професіоналізм, це настирлива, якби, праця, да, самовіддача. Ну, а спорт – це, по суті, кожен раз, кожна гра – це міні-модель цього, скажімо, життєвого епізоду, який ти проживаєш цю гру, де є початок, де є закінчення, є якийсь розвиток сюжету, сценарію, скажімо, ти граєш, програєш чи виграєш, відповідно, свою, скажімо так, ігрову, значить, поведінку коригуєш.
Своє подальше майбутнє Василь Пригара також пов'язує зі спортом, зокрема із волейболом. Планує вивести команду майстрів на вищий рівень, підтримати здібну молодь у пляжному волейболі та разом зі спортсменами здобувати нові перемоги. А основні з них, вважає, ще попереду.